Дякую, що приєднуєтесь. Давно мене не було з вами на прямому ефірі. Тепер я повертаюся, а зі мною повертається наш юридичний дайджест. Намагатимуся кожного ранку виходити в прямий ефір і розказувати основні юридичні, економічні і соціально-побутові новини, коментувати їх, а також надавати юридичні поради. Тому приєднуйтеся, також маєте можливість на прямому ефірі задати запитання, я буду намагатися на нього відповісти. Якщо ж запитання потребуватиме більш детальнішої відповіді, можете писати мені в особисті, тому приєднуйтесь для цього до моїх соціальних мереж. В описі на моєму каналі є посилання на мій TikTok, на мій Instagram. Підписуйтеся, приєднуйтеся, якщо подобається те, чим я займаюся, можете ставити лайк, це допоможе нам бути більш обізнанішим, знати свої права і, найголовніше, вміти правильно ними користуватися. Ну і найголовніші теми, про які сьогодні будемо говорити, це, звісно, допомога від Червоного Хреста, про те, хто, як і коли зможе отримати допомогу у розмірі до 25 тисяч гривень, також про декретні виплати у 2024 році, ну і про нові шахрайські схеми. Ну і зараз хотів би нагадати тим, хто планує шлюб, що є така можливість зареєструвати шлюб в Дії і зробити це онлайн. Я робив невеличке відео, є воно в мене на каналі, там покрокова інструкція. Хочу також нагадати, що велика вже кількість людей скористалася цією можливістю і з'єднали свої долі за допомогою новітніх технологій. Вітаю новостворені сім'ї, бажаю їм всього найкращого. Ну і, звісно, хочу сказати, що це можливість для багатьох військових все ж таки укласти шлюб без додаткової бюрократичної волокіти, оскільки отримуєте одразу після одруження в електронному вигляді свідоцтво про укладення шлюбу, ну а в паперовому вигляді отримуєте протягом 5 робочих днів на свою поштову адресу. Ну а ми зараз переходимо до найголовнішого, буду цитувати трохи, тому що тема дуже важлива. Хочеться, щоб більша кількість людей була обізнанішим, знала про цю програму від Червоного Хреста і змогла нею скористатися. Дякую, що приєднуєтеся. Ми поїхали. Допомога у розмірі 25 тисяч гривень від Червоного Хреста на опалювальний сезон. Що це значить, як отримати і хто має право на таку допомогу? В Україні Міжнародний комітет Червоного Хреста спільно з Мінінтеграції надає допомогу під час опалювального сезону. Хто і яку допомогу отримав у 2024 році? Ну, відповідно до засобів масової інформації, прифронтові громади отримають грошову допомогу від Червоного комітету, як я вже зазначив, Червоного Хреста, від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Значить, для отримання допомоги потрібно звертатися в свої громади, а фінансова допомога передбачена для громад, і це наступні області: Сумська, Харківська, Херсонська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська і Чернігівська. Мешканці цих громад зможуть отримати у рамках діяльності Червоного Хреста, вибачаюся, значить, наступну допомогу. Близько 15 тисяч домогосподарств можуть отримати матеріальну допомогу у розмірі 25 тисяч гривень. Майже 5,5 тисяч домогосподарств отримають понад 11 тисяч тонн паливних брикетів для опалення своїх домівок та осель, і понад 1 тисяча домогосподарств отримують дрова. Також сотні родин отримають від Червоного Хреста допомогу у вигляді грошей на облаштування житла та будівельні матеріали для оперативного ремонту та значить, забезпечення життєдіяльності своїх будинків під час зими. Тому, будь ласка, посилання на сайт, де заповнюються заявки, залишу в описі під цією трансляцією, а ми рухаємося з вами далі. Нагадаємо, що українцям також доступні декретні виплати. Це фінансова допомога теж від, значить, Пенсійного фонду. Декретні виплати у 2024 році здійснюються через Пенсійний фонд України. Ця фінансова допомога гарантована кожній жінці після пред'явлення лікарняного листа, виданого у зв'язку з вагітністю та пологами. Як отримати декретні виплати? Працевлаштовані жінки в Україні отримують 100% своєї середньої заробітної плати фінансову допомогу на період декретної відпустки, що виплачується Пенсійним фондом України. Така виплата доступна не лише для тих, хто працює, але й для безробітних жінок. Підставою для отримання цієї допомоги є електронний лікарняний, який видається на основі медичного висновку. Він оформлюється в медичному закладі, де жінка перебуває на обліку під час вагітності. Є лікарняний зазвичай оформлюється на 30-му тижні вагітності, але для жінок, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, декретна відпустка може розпочатися з 27-го тижня.
Яку можуть допомогу отримати майбутні мами? Розмір допомоги по вагітності та пологам має покривати 100% середньої заробітної плати жінки. Водночас сума щомісячних декретних виплат не може перевищити максимальну базу нарахування єдиного соціального внеску. Однак мінімальна сума виплати не може бути меншою, ніж розрахунок допомоги на основі мінімальної заробітної плати. Зі зміною розміру мінімальної заробітної плати відбулися і зміни в максимальній базі нарахування ЄСВ. Починаючи з 1 квітня 2024 року, максимальна величина нарахування єдиного соціального внеску становить 120 тисяч гривень. Хто має право на виплату? Право на державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами мають усі жінки, виключно неповнолітніми, які не є застраховані в системі загальнообов'язкового державного страхування. До таких категорій належать жінки, що не працюють, жінки, які втратили роботу через ліквідацію підприємств, жінки, зареєстровані як безробітні в Державній службі зайнятості, жінки, які проходять службу в Збройних силах, СБУ або у службі зовнішньої розвідки, жінки-підприємці, які не сплачували страхові внески до фонду соціального страхування, аспірантки, докторантки, клієнти, клінічні ординаторки, студентки вищих навчальних закладів. Що треба знати? Нагадаємо, діти-сироти, які втратили своїх годувальників, зокрема батьків військовослужбовців, мають право на отримання соціальної допомоги. Тому, бачите, не тільки жінки, які працюють. Оксана Павловська, дякую за інформацію. Будь ласка, дякую, що дивитеся нас. Дякую, що приєднуєтеся до ефіру. Бачите, яка широка категорія вагітних жінок зможуть отримати виплати. Тому звертайтесь до пенсійного фонду за допомогою, підписуйтесь на мене, щоб бути значить, обізнаними у всіх новинах. Ну і наприкінці хотів би вберегти вас від шахрайських схем, оскільки зараз, на жаль, продовжується війна, і поки багато з наших військовослужбовців захищають нас, а ми в тилу працюємо, на жаль, шахраї не припиняють свою роботу, так називаємо, в лапках називемо її, і продовжують всякі шахрайські схеми. Вони їх удосконалюють. От нещодавно я ознайомився з новою шахрайською схемою. Звернувся клієнт Приватбанку до фінансової установи, повідомив, що з невідомих йому причин було знято з його рахунків 50 тисяч гривень. Він не отримав жодних повідомлень від банку, нікому не передавав свою картку і не повідомляв інформацію. Що могло статися? В банку йому повідомили, що будуть перевіряти інформацію, йому радять звернутися до правоохоронних органів. Тому я би радив вам нікому не передавати свою інформацію, ні номер картки, ні зворотню інформацію, дату і рік, по яку чинна картка. Також взагалі нікому не повідомляти CVV-код, який складається з трьох цифр, і він зазвичай знаходиться на звороті. Ну, в тому числі, <laughs> звісно, пін-код. Що могло статися? Я вважаю, що, можливо, десь він розраховувався цією карткою або на незахищеному сайті. Тому, будь ласка, перевіряйте інформацію стосовно сайтів, де хочете розрахуватися карткою. Якщо там немає жодних відгуків і дуже низька ціна, то раджу вам взагалі не платити гроші наперед і не розраховуватися карткою на цих сайтах. Ну і також будьте уважними, якщо бачите, що камери знаходяться відеофіксації в торгових залах прямо під касою обслуговування, звертайте на це увагу касирів і адміністраторів торгових залів, тому що, скоріш за все, ці камери можуть також фіксувати саму розрахункову операцію і знімати всі події, які відбуваються під час цього, і фіксувати і ваш пін-код. Тому, будь ласка, будьте пильними, нікому не передавайте картку, а касирам раджу ніколи не брати карткові рахунки, картки від громадян і просити їх самостійно здійснювати розрахункову операцію, тому що можуть потім бути у вас проблеми і ваші відбитки будуть міститися на картках. Також є різні схеми. Не знаю, чи зараз вони застосовуються, але десь роки 3-4 назад теж була популярна ця схема, коли шахраї під видом покупців розраховувалися на касі, давали картку свою касирам, потім через деякий час фіксували зникнення коштів з рахунку, порушували якісь кримінальні провадження і вказували на те, що розраховувалися в конкретній установі, і касири брали в руки картку, розраховувались, проводили якісь маніпуляції і таке інше. Тому, будь ласка, будьте пильними. Дякую вам за цей ефір. Всього найкращого, бережіть себе, користуйтеся значить, цими перевагами грошових допомог. Посилання залишу в описі під цим відео. Бережіть себе, всього найкращого. Пішла вагітніти, щоб отримати допомогу. Так, шахраїв розвелося дуже багато. Так, на жаль, таке є, тому будьте пильними і звертайтеся одразу до правоохоронних органів. Ніколи не підтверджуйте своєму телефоні операції, коли вам приходитиме код на телефон, якщо ви їх не виконували. Нікому не передавайте пін-код. Банки ніколи не звертаються і не просять пін-код. Ні правоохоронці, ні банки, ні інші державні, в тому числі фінансові установи. Пін-коди, номери карт, CVV просять тільки шахраї. Всього вам найкращого, бережіть себе. Дякую, що були зі мною на ефірі. Всього вам найкращого.